Солодкі тортики, панакота, варена кукурудза, булочки, вареники, бургери та ще безліч інших смаколиків. Усім цим сьогодні пригощали на благодійному ярмарку в Тернопільській школі №3. Учні перших десятих класів разом із батьками продавали домашні страви на шкільному подвір'ї, аби зібрати кошти для потреб українських захисників.
Ми готували горішки зі згущенкою, цукерки, піцу, сирні кульки, отакі от солодкі палички, кексики, отакі от вафлі, піца. Ми готували разом з Христинкою по відеозв'язку.
По сусідству з дівчатами смаколики продають і батьки семикласників. Мар'яна Матенька розповідає, що з донькою беруть участь у ярмарку вже не вперше, долучаються ще з першого класу.
З першого класу ми готуємося, і завжди на нашому столі є домашня випічка. Наші мамусі дуже красиво вміють випікати і смачно. Також дітки полюбляють різні желе, попкорн додають, також є в нашому асортименті. Люблять піци, люблять бургери, канапки, теж в нас таке є.
Пригощались охоче й молодші школярі.
Я встигла купити попкорн, такий коктейль і цукерки. Він дуже смачний. Мені найбільше подобається на ярмарці, що там багато чого смачного і все багато.
Діти й дорослі готували страви не лише для того, аби пригостити інших, а й щоб підтримати військових. Адже кожна гривня – це крок до того, аби захисники швидше повертались до мирного життя.
Це, по-перше, така активність цікава для дітей і можливість зібрати благодійні кошти. Так що тільки, тільки за.
У школі №3 благодійний ярмарок став справжньою традицією. Захід проводять щороку вже понад 10 років, і для учнів він давно перетворився на улюблене свято.
Це свято не тільки де ми продаємо солодощі, а це свято скоріше як обмін позитивними емоціями, позитивною енергією. Це гарний приклад дітям, що як можна робити добро, як можна виховувати в дітях милосердя, співпереживання, емпатію.
За словами директорки, благодійна складова була присутня завжди. Якщо до повномасштабного вторгнення кошти спрямовували переважно на лікування дітей із хронічними захворюваннями, то тепер основну частину зібраних грошей відправляють військовим.
Так, минулого року ми давали частину грошей, більшу частину грошей ми давали для купівлі рефрижераторів для 3-ї штурмової бригади, а також була адресна допомога для батьків військовослужбовців нашої школи, для їхніх бригад.
Торік, за словами Руслани Петрокушин, вдалося зібрати близько 500 тисяч гривень. Цьогорічні ж зібрані кошти теж планують передати 3-й штурмовій бригаді.